Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Наступна команда, яку ми будемо розбирати у прев'ю до нового сезону Національної баскетбольної асоціації, стає Phoenix Suns. Перемогу в найактивніше міжсезоння вони у праві забрати собі, повністю перетасувавши свій склад. Та що там казати, з фіналу дві тисячі двадцять першого року залишився лише один Девін Букер. А перед тим, як ми розпочнемо, ставимо лайк авансом, оформлюємо підписку та про дзвіночок не забуваємо. Влаштовуйтесь позручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Команда, яка в міжсезоння зазнала найбільших змін. Фінікс наче якийсь супергерой, що зазнав серйозних травм і його перезібрали у суміш людини та робота-кіборга. Хто в їх складі людина, а хто робот, можете дати відповідь самі собі. В теперішній Ен Бі Ей Санз можна сміливо вважати колективом, що започаткував тренд з трьома-чотирма масивними контрактами та рештою ростеру на невеликих угодах. Саме вони розпочали гонку озброєнь, вимінявши спочатку Кевіна Дюрента, а потім Бредлі Біла, яку практично одразу ж підхопили Мілвокі Бакс та Бостон Селтікс. І це ще не вечір. За рахунок наявного у них таланту, Фінікс повинні вважатися одним із претендентів на виграш титулу. У них є Девін Букер, гравець, що вже давно стукає в двері еліти Ен Бі Ей, котра сидить на Олімпі. Аргументовано є найкращим тувей гардом ліги. В кінці жовтня йому виповниться двадцять сім, він лише виходить у свій прайм. А минулий плей-офф – це квінтесенція усього вище згаданого, де Букер феєрив і був головною зіркою команди. У них є Кевін Дюрент, старіюча суперзірка, найкращі роки якої вже позаду, але, як на мене, він все ще топ п'ять гравець ліги, ну або гравець подібного калібру, що цілком підкреслює його ефективність у минулому сезоні, з відсотковою лінійкою кидків п'ятдесят шість, сорок, дев'яносто два. Звісно, коли здоровий, оскільки після сезону дев'ятнадцять двадцять, який йому довелося пропустити через травму, він зіграв всього сто тридцять сім матчів з двохсот тридцяти шести можливих. До них прибув Бредлі Біл, гравець, котрий зробив собі ім'я у Вашингтоні. Безперечно, талановитий гард, талановитий скорер, розігруючий. Одним з найбільших його мінусів є контракт. Понад п'ятдесят мільйонів в рік та ще з правом вето на обмін. Такі гроші слід платити лише суперзіркам, але мої слова та Леонісу вуха.
З іншої сторони, продовжуючи про Біла, Бредлі потрапляє у дуже вигідну для себе ситуацію, оскільки в тому ж таки Вашингтоні він зробив собі ім'я все-таки у якості другої зірки, розвинувся у топового виконавця у якості першої опції колективу, проте втратив при цьому свою ефективність. В Аризоні на нього чекає хороша можливість свого роду перезапустити кар'єру, зробити ребрендинг, втратити в плані статистики, зате отримати реальну нагоду поборотися за титул, проявити свої найкращі якості. Недавній обмін Лілларда сколихнув задрімавшу в очікуванні початку сезону лігу, хвилі докотилися і до протилежної частини штатів, зачепивши Фінікс. Так, сонячні позбулися свого колишнього першого піку драфту дві тисячі вісімнадцятого року Деандре Ейтона, на заміну якому прийшов Юсуф Нуркіч. Епопея з Ейтоном почалася давно і тривала довго, зрештою завершилась в одну мить. Хоча новий головний тренер команди Френк Вогель казав, що у нього нетерплячка, щоб попрацювати разом з Ейтоном, і він його бачить центровим в своїй команді. Тим не менш, інсайдери, що були близькими до тренера клубу, ще за тиждень до обміну повідомляли про те, що взагалі-то Вогелю було б цікаво попрацювати саме з боснійським центровим. Так, у Юсуфа, як і у Ейтона, непростий характер. Нуркіч старше та травматичніше, ніж Деандре, але на відміну від Ейтона йому буде простіше прийняти роль, необхідну для команди. Здоровенного центрового, який не вимагає для себе кидків, який успішно ставить скріни для своїх одноклубників, як він це робив для Лілларда та Макколума часів Блейзерс. І що саме головне в цій історії, як на мене, так це те, що Санс розбили здоровенний контракт Деандре на чотири менші. Того ж таки Нуркіча, Аллена, Літла та Джонса. Нестача глибини ростеру в минулому плей-офф менеджмент Фініксу таке враження, що сприйняв занадто близько до серця. Окрім Нуркіча та Біла, прийняли ще десятьох гравців. Перспективи Гудвіна, Джонса, Мету та Бола, як на мене, доволі примарні, оскільки їм було важко зачепитися за адекватну ротацію в своїх попередніх командах, що вже говорити про Phoenix Suns. Тоді як Гордон, Аллен, Ватанабе, Юбенкс, Бейтс, Діоп, Літл матимуть можливість проявити себе. Ерік Гордон, який таке враження дуже довго сидів в ув'язненні, все ж зміг дочекатися обміну з Х'юстона, але через травми не зміг повністю проявити весь свій потенціал в Кліпперс. Хоча моментами у нього були гарні відрізки, а елітні сорок два відсотки з триочкової яскраве тому підтвердження. Влітку він підписався на ветеранську мінімалку з опцією гравця на наступний сезон. До речі, клуб з Аризони влітку дав майже всім гравцям цю опцію, що, як на мене, стискає можливості і позбавляє гнучкості, особливо з новою колективною угодою, а Фінікс саме один з клубів товстосумів.
Повертаючись до Гордона, незважаючи на свій вік, в грудні йому виповниться тридцять п'ять, я гадаю, Ерік ще має що запропонувати сонячним. Грейсон Аллен останні два сезони відбігав за Мілвокі, де закріпився у статусі міцного рольовика. Про нього ходить слава брудного гравця, який може навмисно травмувати опонента. Дероузен, Вайт, Каруза – це перші випадки, що прийшли в голову. За фол на Алексі його навіть відсторонили від змагань на одну гру, але користі на паркеті він може принести не менше. Юта Ватанабе, японський вінг з ростом двісті шість сантиметрів, був одним з кращих шутерів ліги в минулому сезоні, завершивши ігровий рік з показником сорок чотири відсотки влучних кидків за дві цілих три десятих спроби в середньому за гру. Що мені подобається в Юті, так це те, що він безстрашний, не думаючи про свою репутацію гравець, щось на кшталт Джарета Аллена. Ватанабе кидається на м'ячі, кидається під кошик у спробі заблокувати чергового данкера. Ви його можете пам'ятати по невдалій спробі заблокувати Ентоні Едвардса, хоча і невдала, але все ж таки спроба. Кейта Бейтс Діоп та Дрю Юбенкс в своїх попередніх клубах зірок з неба не хапали, але стабільно отримували по двадцять плюс хвилин. В Фініксі їм не слід очікувати подібної розкоші, проте їх навички в обороні разом з здатністю кидати з-за дуги у обох тридцять дев'ять відсотків влучань стануть для Санс у пригоді і внесуть певне різноманіття у ротації. Ну і наостанок Назір Літл. Колишній двадцять п'ятий пік, все ще молодий та перспективний форвард. Звичайно, від нього не слід очікувати прогресу, що він перетвориться на зіркового гравця. Все-таки він доволі обмежений у своїх навичках, і все, що від нього потребується, це грати в обороні та кидати з-за дуги. В обороні він справляється чудово, як на свій статус та зарплатню. Кидає з триочкової так собі, але минулого року у цьому компоненті трішки прогреснув. За майже три спроби в середньому за гру влучав трішки менше тридцяти семи відсотків. В загальному Фінікс є чи не найважчим колективом для прогнозування. Новий тренер, прибуло дванадцять нових гравців, два з яких відіграватимуть ключову роль. Але з огляду на їх ростер, рівень гравців, якщо з ними не станеться нічого екстраординарного і умовний Кевін Дюрент різко не впаде у своїй ефективності, залишатиметься здоровим, Девін Букер продовжить прогресувати, Бредлі Біл та Юсуф Нуркіч приймуть свої ролі і будуть готові на всі сто відсотків, їх буде дуже важко не розцінювати як один з найбільших фаворитів на здобуття чемпіонства.
А як ви оцінюєте Phoenix Suns? Чи здатні вони реально бути контендерами, а не тільки на бумазі? Залишайте вашу думку в коменти, це важливе паливо для просування відео. Підписуйтесь на всі ресурси Basket Moves, Telegram, Instagram, TikTok. Всі посилання знайдете у описі під відео. Так само, як і посилання на Moneybox, якщо хтось з вас хоче фінансово підтримати проект, як це зробив Олександр Ануфрієв. Дякую за спонсорство на Ютубі рівня Pro. Дякую всім вам за увагу. До скорої зустрічі. Мир!